Привіт! Вітаю усіх, хто сьогодні святкує свій день народження, і пропоную поговорити про все, що стосується цього неоднозначного дня у житті кожної людини. А як святкуєте день народження?
Ой, вы знаете, на самом деле это такой праздник, у которого две стороны. Одна он немножко грустная, потому что ты ощущаешь то, что ты уже несколько старше стал. А вторая, она, ну, все-таки праздник, как-никак, рождение твое, собственно, на свет. Но я считаю, что нужно день рождения всегда по-разному отмечать, и чтобы оно тебе запомнилось.
Якось Бернард Шоу про день народження сказав, що лише дурень може святкувати роки наближення своєї смерті. Що ти думаєш з цього приводу?
Во-первых, я вам скажу, что я абсолютно не боюсь смерти. Я понимаю, что наша жизнь — это путь как бы от начала до конца, его надо прожить максимально хорошо. А если дни рождения — это еще один повод доставить себе удовольствие, то почему нет?
Дні народження любите святкувати?
Нет.
Чому?
Когда мне перевалило за 18, я больше ненавижу этот день.
Ви знаєте, коли у Марка Твена спитали, що він зробив з тією людиною, котра перша почала святкувати день народження, він сказав, що цю людину мало вбити.
Да, я думаю, что его нужно было сначала убить, потом посадить в бочку, засолить и пустить в синее море. Там по волнам гулять.
Традиція святкувати дні народження походить ще з стародавніх часів. Вважали, що саме у день народження людини злі духи особливо активізуються. Саме тому усі друзі та члени родини збиралися під одним дахом, аби своїми добрими думками та подарунками захистити іменинника. Які подарунки любите отримувати на день народження?
Я люблю внимание.
Незабутній подарунок на день народження, який отримав.
Мою собаку мне подарили.
А яка порода?
Мопс.
Мопс?
Мопса.
Як звати?
Жоли.
Скільки вже йому?
2 года.
Мені колись подарували абсолютно дивну фігню, яку зробив мій знайомий друг, хлопчик, який займається електротехнікою, який зробив ось отаку машинку для друку бабла. Ну, тобто він надрукував на рулоні там євро, вставив все це в купу пристроїв всередині великого сундучка і, натискаючи на кнопочку, це бабло вилазило.
В африканському племені Галла дні народження святкують один раз на 8 років, адже там ніхто не має календаря, а сезони майже не змінюються. Що любиш дарувати на дні народження своїм друзям?
Но чаще всего, конечно, я люблю дарить вещи какие-то нужные, потому что и сама не люблю пылесборники. Вот, поэтому хорошо, если вещь нужна, и чаще всего я подбираю что-нибудь, что, возможно, развивает какую-то часть человека, вот, особенно творческую. Вот, кому-то я могу подарить краски и холсты, кому-то могу подарить, например, там, тюнер для настройки гитары и подобные вещи, потому что я знаю, что творчество как раз это та вещь, которая очень часто остается вот где-то там в забытии.
А ви згодні з тим, що подарунки на день народження діляться на дві категорії: ті, які не подобаються, і ті, які не дарують?
Знаете, я вам скажу, вот этот вопрос я поняла только в этом году. Когда-то у меня был парень. Я еще была никому неизвестная девочка, очень немногоденежна. Мечтала, чтобы мне подарили сапоги или сережки. И тут парень мне привез из-за границы Гермес платок. На нем были изображены планеты. Когда он мне преподнес этот подарок, он сказал: ты думаешь, что ты центр вселенной? Так обверни же планеты вокруг своей шеи. Я ушла злая, говорила, как он мог? Это мне несчастный платок какой-то подарил. Вонючий платок, зачем он мне нужен? У меня, блин, сапог нету, шубы нету, шарфика нету, мерзну, квартиру снимать не за что и жрать не за что, елки. А он собака. Вместо того, чтобы мне денег дать или сапоги подарить, подарил мне этот конченый платок. Только через много лет я узнала, сколько стоит платок Гермес и что значит этот подарок. И я понимаю, что он был романтик, и я его упустила. Дура!
Королева Великобританії особисто надсилає привітання з днем народження тим, хто досяг 80, 90 та 100 років. А якісь привітання, тости знаєте цікаві? Ану подумайте.
Сколько в мире океанов, сколько в них песку, столько счастья и здоровья на твоем веку.
А ще що, молодець? Ще які знаєте вітання?
С днем рождения поздравляем, счастья, радости желаем!
Відома пісня «Happy Birthday to you» знаходиться під захистом авторських прав, тому безкоштовно ви можете її заспівати лише у колі ваших друзів та рідних. А ось за комерційне використання даного шедевру ви маєте заплатити відрахування. Щорічно ця пісня приносить 2 мільйони доларів компанії власнику прав на неї.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear heaven. Happy birthday to you.
Наостанок хочу зазначити, що дні народження річ приємна, однак у великих дозах смертельна. Саме тому прощаюся з вами, зустрінемося рівно за тиждень на телеканалі Біз ТВ.